Пані Марино, прошу вас вручити нагороди у номінації «Доброчинність у соціальній сфері». Третє місце – благодійний фонд «Адвентистське агентство допомоги та розвитку в Україні» «Адра Юкрейн», місто Київ. Друге місце – благодійний фонд «Посмішка ЮА», Запоріжжя. І переможець у номінації Товариство Червоного Хреста України, місто Київ. Дякуємо вам і вітаємо з нагородами. У номінації «Доброчинність неурядового сектору» одразу два третіх місця. Релігійна місія Caritas Space Ukraine, місто Київ. Громадська організація «Елеос Україна», місто Київ. Друге місце – громадська організація «Добробат», добровольчий будівельний батальйон, місто Київ. І переможець у цій номінації – громадська організація «Серце Азовсталі», село Святопетрівське, Київська область. Щирі вітання вам та вдячність за вашу діяльність.